Українська вишиванка нарівні з українською писанкою є одним із яскравих символів української культури. До того ж, одягаючи вишиту сорочку, демонструємо не тільки її красу і унікальність, але й засвідчуємо свою приналежність до віковічної української культурної традиції.
У нашому закладі вже багато років існує традиція День вишиванки святкувати у спільному освітянському колі разом з дітками та батьками. У цей день ми влаштовуємо різноманітні святкові активності, запрошуємо майстрів з виготовлення українських оберегів та іграшок для проведення майстер-класів для дорослих і дітей. На жаль, наразі немає можливості святкувати це свято у закладі дошкільної освіти, але наші вихованці разом з батьками підтримують цю традицію у сімейних колах. Це чудова нагода провести час разом, обмінятися враженнями, відчути єдність. Коли ми отримуємо від батьків світлини сімейних фото у святкових вишиванках, дитячих виробів, відео, де дитина читає вірші або розповідає про те, як родина святкувала це свято, то відчуваємо приналежність до кожної нашої родини і пишаємося тим, що всі ми незламні українці.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку.
В ниці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду й обніму я свою матусю.
Сіро-білі рушники. Наша хата мімі птаха.
Мчить вона через віки, дивокрила рушники.
Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її ми знову.
Уся сім'я. Мама тато на руці.
Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм.
Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестика вела, щоб лихих стежинок не шукала, до людей привітна була.
Виконуй, доню, мама говорила, життя закони, істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаєм її знову.
Я на свято вишиванку зодягну, що для мене вишивала моя ненька, і піду у яблуневую весну, у садочок, де співає соловейко, де стежина споришами поросла, срібні зорі в травах росяних ховає, де калина, мов дівчина, розцвіла, у віконце на світанні заглядає, а вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов. Хай вона мене зігріє на путі, рознесе по світу всі мої печалі. Буду білу вишиванку берегти, що матуся аж до ранку вишивала. А як донечка у мене підросте, ні хвилиночки не буду я вагатись, і віддам їй найдорожче святе, оберіг, що вишивала моя мати. А вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов. А вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов.
Я пригорну її близесенько, і радість серце прийде знов.